Вітаю вас, дітки! Пропоную вам поспостерігати за весняними змінами в природі. Відгадайте, будь ласка, загадку. Ще вітер зимовий з дощем загуде, ще сніг острівками блищить де-не-де, береза сережки свої розпускає. Чи ви здогадались, коли це буває? Так, це буває ранньою весною, у березні. Березень – це перший місяць весни. Про яку пору року загадка, дітки? Так, про весну. Якими є перші ознаки весни? А як називається перший весняний місяць? Вірно, березень. Хто може пояснити походження його назви? Березень. Назва пішла від слова березоль, тобто від слова береза і зола. А ще в цьому місяці починається рух соку, звідси і сокорух. У народі цей місяць називають сухий, марець, березоль, сочень, соковик, новолютець, красовик. Діти, а що змінилося із приходом весни? Послухайте, будь ласка, вірш Марії Познанської. Повсюди ще біліє білий сніг, ще спить озимина, та вже з гори побіг струмок. До нас прийшла весна. Що свідчить про настання весни, дітки? А чому так говорять? Весна відмикає дерева й води. У березні мороз скрипучий та вже не пекучий. Зима березень лякає, але сама вже зникає. Послухайте ще один вірш Миколи Сингаївського. Березень. Що ти, березню, привіз для своїх сестер беріз? Ниток для мережки, ще й для кожної тепла, щоб зеленою росла, та не тільки для сестер буде тепло вам тепер. Малята, що привіз березень для березок? А що обіцяв для всіх? Молодці, дітки! Що свідчить про настання весни, скажіть, будь ласка? А якими фарбами ви зараз би зобразили весну? Чи подобається вам ця пора року? Чому саме? Так, молодці, малята. До нових зустрічей!